Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ у телефонній розмові з начальником Генерального штабу Збройних сил Республіки Польща генералом Вєславом Кукулою обговорив ситуацію на фронтах.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу. Боевой дух частей и соединений украинской армии находится, если так можно сказать, на восходящем участке траектории.
Збройні сили України продовжують утримувати райони оборони та знищують живу силу та техніку окупантів, повідомив ЗАЛУЖНИЙ. Він також повідомив, що сторони обговорили безпекові ризики та можливу взаємодію в контексті співпраці України та Польщі. Зокрема, йшлось про питання підготовки українських військовослужбовців, а також обмін бойовим досвідом. Валерій ЗАЛУЖНИЙ запросив польського генерала відвідати Україну і спільно попрацювати в бригадах та пунктах управління. Ми також обговорили, як будемо протидіяти ворожим ракетним ударам. У цьому контексті посилення спроможностей української системи П П О є надважливим. І я дякую польським партнерам за підтримку та допомогу, додав головнокомандувач Зе Се У.
Насамперед почну з закону про мобілізацію. Наприкінці минулого року Кабінет міністрів подав в Раду законопроект, який передбачав посилення мобілізаційних заходів. В урядовому законопроекті знайшли багато недопрацювань і, зрештою, Кабмін відкликав документ з Верховної Ради. І зараз в парламенті очікують, що новий законопроект буде більш збалансований і більш сфокусований на мотиваційній частині для тих, хто має бути мобілізований. Декілька днів тому чи вчора вже з'явилися певні версії оцих допрацювань, правок. Потім було сказано, що насправді в парламенті ще немає цього законопроекту в тому вигляді, який має увібрати всі побажання. І фактично зараз ми перебуваємо в такому стані очікування. Хоча, як я сам сподівався, що законопроект буде обговорений вже цього тижня з огляду на те, що він вкрай актуальний і вкрай потрібний, якщо він буде правильно прописаний з усіма нюансами. І про це якраз ми будемо говорити з нашим наступним гостем. До нас долучається Павло Кишкар, це майор Збройних сил, заступник командира арт-дивізіону, народний депутат восьмого скликання. Пане е, Павло, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго здоров'я, пане Сергію, вітаю Україну.
Хотів би насамперед почати розмову з питання, а як от на лінії фронту ставляться до того, що закон про мобілізацію почав десь блукати по політичним лабіринтам? Чи, адже так чи інакше це впливає, затримка з цим законом впливає на підготовку і резервів, і на можливість, ну, заміни тих, хто вже тривалий час, понад два роки перебуває на лінії вогню. Так от, що на передовій думають про стан з цим законопроектом?
Ну, треба приймати якнайшвидше. Дивна позиція президента. Він теж має законодавчу ініціативу і може виступити з якісно підготовленим законопроектом, але загалом в Збройних силах не відбулося жодної докорінної реформи. І говорити про те, що пришвидшення мобілізації підвищить якість Збройних сил, ну, навряд чи про це доводиться говорити, тоді, коли на деяких нарадах в Києві хлопці пишуть мені про те, що обговорюються питання, які вже мали би бути вирішені, а їх знову перетирають і знову планів конкретних і фінансування під розвиток, наприклад, розвиток озброєння і військової техніки, як планувалося на три наступні роки, не існує, окрім балачок. Не існує конкретної людини, яка б за це відповідала, а це все розмиття відповідальності, як і питання мобілізації. На наше переконання, глибоке переконання, мобілізація має складатися з трьох частин. Мобілізація зовнішня, адже ми бачимо призупинення військово-технічної допомоги з Заходу. Ми просимо провести внутрішню мобілізацію, це те, про що говорить власне сам закон, залучення чоловіків двадцять сім шістдесят до військової служби. А внутрішню мобілізацію пропонується розпочати з влади, з владних кабінетів, з владних е, управлінь, які чомусь потрапляють в плани недоторканих чи як списки недоторканих, які не підлягають мобілізації. От якби влада сказала, що від сьогодні на певні посади в органи державної влади, органи місцевого самоврядування ми відмовляємося приймати військовозобов'язаних, бронь з усіх знімається, ми залучаємо лише людей, які не підлягають мобілізації, відповідно жінок, чоловіків старше шістдесяти років, інвалідів, людей, які мають право на те, щоб не бути на цей період призваними, зокрема багатодітних. Все, працюємо і починаємо з себе, як влада. Військові е, очікують, що працівники внутрішніх, Міністерства внутрішніх справ, працівники НАБУ, працівники Д Б Р долучаться до наших лав. Якщо вони чоловіки, хай стають поряд, ми їх навчимо, за три місяці підготуємо і будуть воювати разом з нами. Це не так виявляється складно, якби вони більш підготовлені, вони вже знають, що таке зброя, вони знають, як нею користуватися, і ми з ними допрацюємо, підготовимо їх до, до відповідного кваліфікаційного рівня для того, щоб вести з ворогом е, бойові дії. А говорити про те, що законопроект не, не такий, та ми цей не навчились ви, е, Діюче законодавство не можемо виконати, не те, що подати хороший, зрозумілий і компромісний для всього українського суспільства законопроект. От якби влада почала з себе і мобілізувала спочатку свої зайві органи державного управління, а їх достатньо, повірте, ну не знаю, на голову, чомусь на думку спадає агентство з питань е, зони Чорнобильської катастрофи. Неправильно називаю, але менше з тим ви зрозуміли, про що мова. І таких органів насправді достатньо. Всі ці люди, які проход, е, перебувають на державній службі в цих...
Зараз ми поновлюємо зв'язок. Ми говоримо з Павлом Кишкарем, це майор Збройних сил, заступник командира арт-дивізіону. Пане Павле, продовжуємо включення.
Да, да, Сергій, вибачайте, це, да, це хлопці вже телефонують, я трошки-трошки запізнився.
Ми завершили на...
І е, е, мова про те, що оця внутрішня мобілізація людей більш підготовлених, людей, які е, готові показати своє чоловіче я, ми готові сприймати як е, побратимів. Е, влада має розпочати мобілізацію оцю внутрішню з себе. Е, люди, які б хотіли і могли б підтримати органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні підприємства, е, вони є. Просто у пев-, з певних причин, чи то за станом здоров'я, чи то з інших підстав, вони не можуть бути долучені Збройних сил. А влада, яка теж давала присягу, яка теж гарантувала, що вона буде боротися і виконувати сімнадцяту статтю Конституції, нехай своїх чоловіків направляє до нас. Ми, ми їм допоможемо. І технічна мобілізація, пане Сергію, це окрема тема. Ми з вами часто про це говоримо в особистих зустрічах. Оці наради дурнуваті, які проходять в Генштабі, в Міністерстві оборони, вони нічим не завершуються, не стає більше зброї сучасної на фронті. Ці процеси, як і загалом реформування сектору безпеки і оборони, мають бути вже позавчора завершені. А ми лише про них говоримо, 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 платимо зарплату людям, які про це говорять, замість того, щоб бачити нові зразки озброєння на фронті. Якщо ви не здатні цього робити, визнайте, підіть на фронт, а ми вас замінимо і будемо приймати якісні рішення заради того, щоб вам уже в свою чергу було чим воювати на фронті. А таких розробок, як ви знаєте, достатньо багато. Від шаблі і тандему до рухомих платформ, до роботів, до е, систем, які достатньо якісно розвинуті в Україні безпілотних літальних апаратів. Давайте їх використовувати, тільки не, не на словах, а гроші, контракти і зброя на фронті.